У Луцьку відбулася важлива зустріч за участі заступника міністра молоді та спорту України Сергія Тимофєєва, начальника Волинської обласної військової адміністрації Івана Рудницького та представників Підгайцівської громади.
Ну, тут дискусійне питання, я підтримую, що це набагато цікавіше. Кейс, я ще його не вивчив. Він зробив місцеву програму.
Головна подія – підписання меморандуму про впровадження клубної системи спорту на Волині.
Ми, як Міністерство молоді і спорту, взяли за основу досвід саме європейських країн, які ближче до нас. Ми взяли вершки, я можу сказати. Да? І якраз пропонуємо в цьому меморандумі і цим порядком скористатися, тому що досвід Франції і досвід Польщі, саме підтримка спортивних клубів як громадських організацій, а не як комунальних закладів, впливає. Ми сьогодні кажемо про наступне, що існують в паралелі комунальні заклади і паралельно створюються ініціативи громадськості, і ми подивимося певний період часу, півроку, рік, що більш конкурентно спроможне і що більш дієздатне.
Проєкт, розроблений за зразком європейських країн, зокрема Польщі та Франції, передбачає безоплатні заняття спортом для дітей до 18 років, людей від 60, ветеранів та їх родин. А також, як зауважив Іван Рудницький, що до цього переліку було б добре додати і категорію внутрішньо переміщених українців, щоб допомогти їм адаптуватися та відчути себе частиною громади.
Камнем роздору камінням. Чому? Тому що 700-800 тисяч втрачати дуже.
Діти – це діти України, тобто тут до 18 років це соціальне навантаження на громаду, і воно закриває в комплексі все. Друге – це люди 18+, так, до 60, які теж живуть в тій чи іншій громаді, якщо ми говоримо там про Підгайці. Та, там може бути, образно говорячи, 5-6 там жінок чи мужчин, там, наприклад, які мають на меті там теж займатися спортом. Так?
Угу.
І вони підпадають просто під цю програму і все. Якщо там буде написано ВПО, він є ВПО, він проживає в тій громаді, він платить же ПДФО в цій громаді, образно кажучи, він працює в тому підприємстві в цій громаді, але він тою опцією користується.
Да, я можу, да, згоден.
Тобто сама громада йому оце ПДФО, як він платить, повертає у вигляді якоїсь соціальної послуги в частині там от цього спортивної, ну, займається спортом, от тобі даємо можливість займатися.
Послуги.
Спортивні клуби, які діятимуть у громадах як громадські організації, отримуватимуть фінансову підтримку з місцевого бюджету – 600 гривень на місяць за кожного учасника, якщо клуб охоплює не менше 40 осіб.
Вимушені переселені особи. Тобто, якщо людина почала працювати в територіальній громаді, вона сплачує, ну,
У Підгайцях уже активно готуються до реалізації проекту. На базі існуючої інфраструктури громади з'являться нові можливості для мешканців усіх вікових категорій. Така практика має шанс стати моделлю для всієї країни. Анна Рарох, телеканал Аверс.